На Львівщині завершились українсько-американські військові навчання Rapid Trident-2016. Протягом 12 днів понад 1800 військовослужбовців з 13 країн разом планували та здійснювали складну операцію зі знищення терористичних сил.
Це дуже і дуже великий досвід, який нам знадобиться в нашій боротьбі і виконання тих покладених завдань, які в подальшому нам предстоїть виконувати.
Крім того, що ми навчалися один в одного і іноземці навчались у нас, особливо тих військовослужбовців, які пройшли зону антитерористичної операції.
На церемонії закриття навчань українські і американські військовослужбовці під державні гімни обох країн спустили прапори України та США.
I'm extremely pleased.
Я дуже задоволений можливістю взяти участь у цих фантастичних навчаннях, які стають дедалі більшими, кращими, з більшою кількістю учасників з інших країн і, на мою думку, мають усі шанси стати найкращими військовими навчаннями в Україні.
Кожен з учасників навчань отримав іменний сертифікат, кращим бійцям вручили відзнаки. Наостанок бойові побратими з різних країн обмінялися сувенірами. Олександр Візін, Олексій Мазурін, Військове телебачення.